День, шановні вболівальники, вітаємо вас на стадіоні «Ювілейний», місто Суми. Сьогодні 3 травня 2017 року, тепла, сонячна, справжня весняна погода в місті Суми. І ми з вами станемо свідками чергового матчу весняного етапу сезону першої ліги. Ми перебуває у неприємній для себе ситуації, перебуває у зоні. Андрій Власюк на подачі. Є подача. Литвиненко забив 0-0 з одним з двох лідерів, з двох чи трьох лідерів першої ліги. Зараз момент у Сум. Удар по воротах. Кутовий сумчани розігрують. Яровенко робить подачу. Подача може бути небезпечно. Ще Безсмертного. Савін подає. На ближню стійку м'яч летить. Підхоплює. Удар по воротах який! Дуже непогано. Дуже непогано. Це підключився до атаки якраз Дмитро Богачов. Від Павла Іванова нагадав гольову його передачу у матчі із Миколаєвом, коли Іванов так навішав з лівого флангу і замикав цей навіс Олександр Яровенко. Удару по воротах Олександра Литвиненко. Ще одна подача вперед. Може бути небезпечно. Вихід сам на сам. Нема офсайду. Є офсайд. Є офсайд. М'яч у сітці. Дмитро Богачов. Подача акцентована. Непогана подача. Саме місцеву команду. Недоля з м'ячем. Недоля приймає м'яч. Антон Савін. Антон Савін робить простріл. Момент! Може бути момент! І не замикає передачу від Антона Савіна Дмитро Богачов. Минулого року команда не забивала більше одного м'яча на своєму полі. Теж не дуже втішна статистика для господарів цього протистояння. Подача, Войцеховський забиває м'яч! На 44-й хвилині матчу Владислав Войцеховський дуже різко, з ударом з лету відкриває рахунок у матчі. Крос з правого флангу, здається, від Євгенія Пасіча, я можу помилятися. Але Владислав Войцеховський, поклавши корпус, переправляє Суми і володіли м'ячем, проте знову не вистачає цієї останньої атаки. Савін з м'ячем. Савін видає назад. Удар! Не точно пробивав Олександр Яровенко. Антон зі штрафного. Напевно, це буде подача. Є подача в штрафний майданчик. Може бути небезпечно. Але це гра рукою, здається, була. Звати контратаку. Денис Антюх на правому фланзі. М'яч все-таки вигризає він на правому фланзі і нічого не залишається робити. Євген штрафний удар. Войцеховський.
Подача. Подача Вартацька, там нікого нема, там нікого нема абсолютно. І на 51-й хвилині 37-й номер Максим Білик. Абсолютно за відсутності будь-яких гравців поряд із ним, без жодних обмежень, без жодних передач. Взяти ініціативу на себе Захаревич. Віддає під удар Дмитру Крапивному, але там зіграє Андрій Власюк. Дуже чітко. В захисті діють нафтовики, але зараз помилка, удар по воротах і є гол! 2-1. Є гол! Олександр Яровенко підкараулив помилку захисників нафтовика і дарують. В буквальному сенсі дарують футболісти нафтовика. Нафтовику робив рахунок 1-2. Гра пішла достатньо відверта. Євгеній Пасіч на правому фланзі входить в карний майданчик. Пасіч сам б'є по воротах. Литвиненко рятує. І ось це від Олександра Литвиненка. Євгеній Пасіч зіграв дуже грамотно, дуже чітко. Скоротив перевагу відставання між двома командами. Знову контратака нафтовика. Контратака нафтовика, небезпечна гра. І це є свисток. Суханов, удар по воротах! І тут Денис Антюх бореться за м'яч з Богданом Суходубом. І подивіться, наскільки чіпкий Денис Антюх зберігає м'яч. Антюх видає передачу. Момент може бути! Що робить Олександр Литвиненко? Він знову рятує свою команду. Він знову рятує свою команду. Василь. Небезпечні моменти. Войцеховський подає з правого флангу. Подача. Знову Білик. Білик виграє м'яч. Скидає під удар. Удар по воротах. Відзначився. Войцеховський подає. Знову подача гостра. Знову подача гостра. І знову Олександр Литвиненко рятує свою команду. Робить простріл не дуже вдало. В'ячеслав Піднебенной. М'яч вибиває. Тут помилка в центровий. Повторити це досягнення Стеценко. Удар по воротах небезпечно! Поперечина! Після удару Олександра Стеценка. Без шансів для Валерія Ющенка. І, до речі, варто нам зауважити, що саме момент який? Який момент? Геннадій Пасіч завдає неймовірного удару, і Олександр Литвиненко Нафтовик останню хвилину цього матчу основного часу проводить в атаці. Павло Іванов. В нього тут бореться проти нього футболіст. Удар по воротах! Він м'яч у ворота Олександра Литвиненко. Перехоплення є. Подача. Є удар по воротах Піднебенной, який заволодів м'ячем. І в цей час Володимир Новохатній дає фінальний свисток у цьому матчі.
Шановні вболівальники, матч завершено. Футбольний клуб «Суми» дякує всім вболівальникам за палку підтримку.
З рахунком 2.
Audio Jungle.